Ось такого красення нам привезли з Березняків. Це таке село в Черкаському районі від дяді Васі. І сьогодні ми з нього спробуємо приготувати смачну, корисну гарбузову кашу. Так, шановні друзі, гарбуз ми вже почистили, видалили насіння, почистили шкірку і зараз поділимо його на три частини. Перша і основна частина – це буде гарбузова каша. Її буде готувати моя чарівна асистентка і по сумісництву дружина. А я буду запікати гарбуз в духовці і робити гарбузові желейки. А зараз наріжемо гарбуз на дрібні шматочки для нашої гарбузової каші. Гарбуз він дуже корисний, тому будемо його готувати частенько, так як зараз вже осінь. В ньому дуже багато вітамінів Б, П, П, Е, С. В ньому каротину в 4 рази більше, ніж у моркві. Його можна давати дітям, хворим людям. Він дуже корисна страва. З гарбузів дуже багато страви можна зробити. Багато в нього антиоксидантів, мікроелементів, заліза, магнію. В общем, вся таблиця практично корисних елементів є. От. Він дуже корисний для печінки, для шлунку, для жовчного міхура. Так що будемо готувати і їсти. Нарізаємо гарбуз на такі довільні дрібні шматочки. Складаємо його в мисочку. Він у нас чистенький, помитий, почищений. І будемо готувати таку кашку гарбузову. Дуже смачну і дуже корисну. Ось скільки гарбуза вийшло, ми його переклали в таку кастрюльку. І зараз передаю слово своїй помічниці і дружині, яка буде далі готувати цю смачну кашу.
Всім привіт! Ставимо гарбуз варитися, заливаємо водичкою так, щоб тільки покрило гарбуз, доводимо до кипіння і варимо хвилин 20-25. А тим часом, поки наш гарбуз вариться, ми промиваємо стакан круглозернистого рису. Пройшло 25 хвилин, всипаємо рис, вливаємо стакан молока, Трошки солимо. І я додаю 2 ложки цукру. Перемішуємо. І на маленькому вогні накриваємо кришечкою, доводимо до кипіння, тоді кришку знімаємо і хай воно помаленьку собі кипить до готовності рису.
А в мене, як завжди, слина тече.
У мене рис такий, що треба його готувати 20 хвилин, так що через 20 хвилин зустрінемося. Каша майже готова, але якщо хтось любить, так як я, не дуже густу кашу, можна ще додати молока і проварити ще 5 хвилин. Каша готова, додаємо кусочок масла і переминаємо її картопледавкою.